Yeah.
Всім привіт! Вирішила записати відео про свій щоденний Русь.
Мамка хочет фокать.
Я не фоткаю. Я знімаю.
Руку хочет снимать.
Всім привіт! Вирішила сьогодні зняти відео про свій щоденний make-up, коли я його роблю. А роблю його не кожного дня, але такі інколи роблю. <laughs> Я вже зробила свій ранковий догляд за обличчям. Це відео ви можете подивитись в мене на каналі. І зараз я буду робити свій перший make-up на камеру. Хочу сказати відразу, що мені подобається такий більш корейський стиль, тому що він більш натуральний, але все-таки він зберігає більш таке, знаєте, обличчя більш юним. Там немає дуже якихось таких хардових відтінків, якихось скул там прям нереальних, прям отаких губ. Там все в міру, як на мене. Тому показую свій щоденний make-up. Ось я буду використовувати Missha Cushion. Тут теж іде SPF 50, при тому, що я вже використала SPF крем на своє обличчя нанесла. Тому беру свій кушон і починаю наносити його вбиваючими рухами. Мені це подобається, тому що це швидко і надійно, і зручно. Ось такими вбиваючими рухами наношу на все обличчя. І так вбиваючими, тому що якщо ми будемо якось розмазувати його, то можуть навіть сліди залишитись, знаєте, як мазня якась. А так вбиваючими рухами вони, пігмент цей крему, він вбивається в шкіру і має доглядовий ефект, і естетичний.
Треба витягнути, тому що я зрозуміла, що ці навушники не можу підключити до цього телефону, до Samsung.
Я
Ось так. Беремо ще, скільки треба. Але, знаєте, мені дуже подобається, бачите, тут така йде губчаста така текстура, і в цій губці знаходиться сам пігмент. Ось, тому надавлюємо і вперед. Це я так хотіла підготуватися до наступного відео, яке я придумала. І думаю, чому б не записати для вас. Буде ще одне відео.
Смотри, какие яйца.
Трішки
Смотри, много яйца.
на губи треба, але
Смотри, малыши. Смотри, малыши яйца. Куда они ебанутся, пауки?
спочатку гігієнічка.
Как они ебутся, вот это яйки?
У мене вона така сама, сама проста, але мені дуже подобається.
Они не могут, пока не будут делать.
Трішки на губи наношу. Все, на цьому поки що все. Так, далі я беру, у мене така вже вбита палетка.
Ну.
Ось беру або ось такий, або ось такий. Зараз все-таки, мабуть, візьму світліший. Я ще ніколи не малювалась без дзеркала. Ось так просто на камеру. Будь здорова. І теж трішки пігменту беру на ватну паличку. Ось так беру я на ватну паличку. І ось тут, знаєте, це називається в Кореї егьосаль. Бачите ці мішечки? Так, їх підкреслювати теж можна, і це нормально, і це прикольно. Це такий ефект, здається, як у маленьких діток, знаєте? Тому вони і виглядають дуже няшними, дуже такими вразливими і дуже беззахисними. Отак. Так, це я трішки так нанесла. Більше я, в принципі, ніякого такого тону на повіки не буду наносити, тому що не бачу в цьому сенсу прям.
Ось далі можна взяти, ось в мене такий є лайнер. Це хто в мене?
Много так очень много яйцей, так очень много в паучках много.
Патрісія Лідо. Або MKNK, я не знаю. Це вже мама замовляла на тему. Це якийсь китайський ноунейм, я не знаю.
Юхи.
Ось теж така. Я не знаю навіть. В принципі, завжди я роблю коричневий. Але зараз, мабуть, може навіть зроблю чорний, тому що це більш контрастніше.
Юхи.
Я просто беру ось так. Бачите, в мене повіка йде вниз. І, ну, мені так подобається, не прямо в якось вверх, а трішки вниз малювати. Це така моя фішка. Потім я не дуже гарно тут можу промалювати. Тому я роблю ось так. Ой, блін. <laughs> І промальовую зсередини. До цього краю я прям не доводжу. Ну, інколи доводжу, але сьогодні не буду. Я трішки контуринг роблю чисто ось тут. Так, трішки. Вам, мабуть, не видно. Прям так. А, мабуть, вже закінчується в мене. Цим Патрісія Лідо. Ага, все вже його, мабуть, треба викидати. Ну, тоді беру ось цей самий, такий, бачите, легенький. І роблю ним отак трішки. Тут контуринг, тут
Apple, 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 apple,
і тут. І оцим біленьким ось тут.
apple, popcorn, popcorn, popcorn.
Дуже мило, щоб було. Ще ось тут трішки. Чисто просто трішки контуруємо.
You
Буквально дуже трішки.
puppy, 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 carrot, carrot, carrot.
Бачите, я не намазую там дуже багато всього. Брови я сьогодні собі фарбувала, тому я їх просто розчісую. Або такий лайфхак. Можна гігієнічкою їх дуже легко зробити як ламінування брів. Ось. І вони будуть як, наче ви їх вкладали класно. Тому далі я фарбую вії. Не знаю, що це вийде, тому що <laughs> на камеру не дуже звикла так фарбуватись.
Це моя бабуля. Думаю, що блогери — це все фігня. Це все таке, знаєте, типу, вони ніфіга не роблять і все таке. Але я от навіть фарбуюся, я зрозуміла, що мені не вистачає світла, мені не вистачає мікрофону, мені не вистачає, <laughs> в принципі, навичок гарно, класно знімати саме ці відео там з мейкапом. Тому це все не так легко, як ото моя бабуся думає. А думає вона реально, що це дуже-дуже легко. Так, далі я беру ось таку у мене Etoile Live Laguerre. Ось така в мене вона, бачите? Не знаю, видно вам, ні? Ось. Мені дуже цей відтінок подобається. Не знаю, що це за відтінок, але він дуже класний. Можу вам навіть продемонструвати. Дуже мені подобається, він дуже такий природній. Тому наношу на губи. Ось так, теж вбиваючими рухами. Я не люблю, знаєте, коли такі контури чіткі. Тому я беру свій цей безім'яний палець і роблю отак. А те, що залишилось, ось сюди, на вилиці. Щоб трішки придати хоч, бачите, рожеві щічки зробити. Ось так. Ну, це, в принципі, в мене і все, я б сказала. Але я ще дуже полюбляю цей тінт від Tony Moly. Ось цей тінт. І роблю так. Всередину трішки. Ефект покусаних губ. Ну, в принципі, все.
Alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.